Жінка воює, вам не соромно, це стоїте тут, обшуки в неї проводите.
Та не ми ведемо.
Чи це?
Алло, відкрий двері, адвокат приїхав ще один.
Що не ви? Це, а хто веде? Аваков, Аваков втіче, Аваков втіче за кордон.
Та його не пускають, відкрий двері, щоб пройти.
В нього там майна на мільярди, а ви тут залишите.
Адвоката, посвідчення.
Останній раз двадцять два мільйони вивів Аваков.
Твій адвокат.
Я був за нього, але поки не доказів не стало забагато.
Запитайте, адвоката має, має право заходити.
А хто там адвокат, не знаєш?
Не знаю.
Ви Марія, так? Дмитро, ви з мене.
Чому? А позвіть, будь ласка.
Та чому? Ну що, ну що?
Позвіть, позвіть, будь ласка, слідчого.
Адвокат має право проходити.
Адвокат має право.
Адвокат має право, чекайте.
Адвокат має право.
Адвокат має.
Адвокат має право.
Наберіть ще, я поговорю з ним.
Чому ви адвоката не пускаєте?
Да. Службові, чого ви не пускаєте адвоката? Тільки на камеру, будь ласка.
Знаєте, є кримінальна відповідальність за перешкоджання діяльності захисника.
Вийде слідчий, все пояснить.
Ви ж тут сказали, що ви просто стоїте, що ви
Так а він сховався.
Ви не пускаєте, а не слідчі.
нормальні люди.
Ви не пускаєте, а не слідчі.
Тоді звіть слідчого.
Ви, ви, а не слідчі не пускаєте. Ви не пускаєте, а не слідчі.
Слідчого звіть.
Хто не допускає фізично адвоката?
А, в нього.
Що, зараз прийти сюди ще з десять людей зі зброєю вас відігнати, хлопці? Як так зробити? Ви порушуєте закон і Конституцію України, за яку ви гроші получаєте за захист. От, зокрема, ти получаєш гроші? Получаєш. Аби тут би не стояв в іншому випадку. Чому ти захищаєш невідомо чого, а не закони України? Чого немає відповіді? Я як громадянин тебе питаю.
Зараз відчинили обшук
А чуєте, а таке питання,
Мої податки — твоя
адвоката.
а цього адвоката це хто його, ну ви він викликали, так?
зарплата.
Опустіть.
А цього адвоката, що знаходиться, це хтось його, е, ну, це ви
І ще одна дитина.
Давайте
йому
І ще одна дитина, і
викличемо мілі...
викликали, так?
ще одна дитина.
Давайте викличемо міліцію сюди.
сто два, сто два.
А, зараз, хвилиночку.
Поліцію, да.
Давай.
Поліція.
Е, чуєте таке питання, а от...
Поліцію. І...
Пускають?
Адвоката не пускають.
Я, як, як завжди не пускають, от, дивіться, проводиться обшук, там е, можна, ви, о, це правильно.
Я...
Що що?
Поясню, тут, тут проводяться слідчі дії, є там адвокат, уже слідчі дії продовжуються. Адвокат є.
Одного.
І ці вже дії,
А там двоє людей, у кожного свого адвоката.
А, а там двоє людей. От я адвокат Лєри Бурлакової.
дії проводяться вже більше часу. Нельзя зараз втручатися в слідчі дії.
Чому не можна?
Даний громадянин адвокат.
Почекайте, я, у нас, дивіться, тепер я, а, а тепер, дивіться, а
Вийде там дитина, не там
Власник квартири Лера, адвокат Лери.
тепер, а тепер, а тепер, а тепер я вам поясню. Дивіться, згідно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції, у нас будь-яка особа має право на правову допомогу. Е, ці дві особи, вони не є учасниками слідчої дії, чого вони, наприклад, тут перешкоджають мені туди пройти, мені невідомо. Е, і я вважаю, що у нас є кримінальна, я не вважаю, є в Кримінальному кодексі стаття перешкоджання діяльності захисника. І, наприклад, ця Лера Бурлакова, то там є адвокат, який з, з її мамою, який належить квартира. А також знаходиться вона. Я теж, якщо я хочу теж приймати участь у чиїй, це стандартна ситуація, це вирішує слідчий, чи пускати, чи ні.
Так, або повинно бути окреме рішення слідчого про заборону. Нехай ми його зафіксуємо.
Що? А, на, на Лері? Не на мамі, на Лері. А.
Вибачте, зараз. А де мій колега?
Відійшов подзвонити кудись.
Ти со следователем? Скажи второго адвоката.
Скажіть, якщо він пустить другого адвоката, ну що таке?
Ну, я не бачу в цьому проблеми.
Ну, ти- тим більше, що...
Так, нам самое главное собаку забрать.
Я, я, я.
Нам надо
Сейчас, подожди, зачекай.
Давайте культурно, чтобы без этого, без штурма.
А там зараз собака штурм.
Дивіться, зараз проходить обшук. Тут була невелика подія зі співробітниками охорони. Ми викликали сто два для того, щоб забезпечили.
Ми в коридорі?
Дивіться, я ми зараз завершуємо проведення обшуку. Є зараз, є зараз захисник, вручена ухвала. Не хвилюйтесь. Після проведення слідчих дій, я думаю, що за двадцять хвилин ми закінчимо, ви зможете поспілкуватися з усіма тими, хто знаходиться в приміщенні.
Я хочу не спілкуватися,
Зачекайте, попередньо зараз речей або предметів, які заборонені в обігу, або там якісь інші, зараз не знайдено, і вірогідніше за все ми залишимо зараз. Ми закінчимо обшук і за результати вам повідомимо. Єдине, що я прошу всіх присутніх залишатися у спокої, зараз не порушувати громадський порядок і не впливати на співробітників охорони. Дякую.
Ще одне питання маленьке.
Так.
Дивіться, є правозахисник, який хоче бути присутній з людиною, яка знаходиться.
У нас є зараз Дивіться, Да, порядок обшуку у нас забороняє зараз. Чи пускати, чи випускати когось з приміщення.
Чому? Це, це на розсуд слідчого.
Да, це слідчий. Ви
Це, це ви, ні, ні, це ви вирішуєте.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Так, дякую, але на-
Слідчий вирішив, слідчий вирішив не дозволяти.
Так, не, не допускати. Єдине, що я прошу допомогти співробітникам охорони, бо була подія, в зв'язку з чим вас викликали. Дякую.
Ні, так, е, так а чого ж ви там декілька осіб?
Дивіться, ви самі говорите про те, що дав на, на, роз, на розгляд і на розгляд слідчого.
Але, але дивіться, він, він
Зачекайте, мужчина. Давайте по черзі будете спілкуватися, добре, давайте один спілкується, потім інший. Давайте не будемо робити натовп у приміщенні, так?
Працівник міліції не переконався в особі, яка з ним спілкувалася. Що відбулося? Як? Може, це понятий його?
Поки не з'ясуємо всі обставини.
Може, це понятий його, або якийсь оперативник, який не має права згідно ухвали проводити.
Все з'ясується.
Ви охороняєте
Я, я не просимо.
Ми охороняємо.
Я його якимось чином порушую, чи мій голос вищий, ніж прийнято.
Людина сама, ми ж не придумали це народу. Людина сама вийшла, попросила, щоб трошки потише.
Там не хочуть.
Ви переконалися, які діються протиправні дії по відношенню до інших громадян? Немає, так?
Ні. Почекайте, ми переконалися в тому, що захисника а, не допустили до підзахисного.
Чудово.
Вийшов якийсь чоловік, який не пред'явив ніяких документів, розказав патрульним, що він не хоче нікого пускати, і вони сказали, що це ок, все нормально. Тобто було б логічно, якби пред'явив посвідчення, показав ухвалу, що він це здійснює, і сказав, моя офіційна позиція відповідно до статті двісті тридцять шість ка пе ка не допускати інших осіб.
Я зрозумів. Я вас зрозумів. Ми діємо в рамках закону, да, ви повинні пред'явити на вашу законну вимогу, якщо працівник міліції вимагав би від нього посвідчення, він пред'явив би. А від вас е, пред'являти, якщо ви вимагаєте.
Давайте я скажу тоді, я генеральний прокурор, здійснюю процесуальний нагляд за цією кримінальною справою, даю вам окреме доручення.
Якщо ви якщо ви хочете, якщо ви хочете перевірити мої документи, я можу вам пред'явити.
Ні, ні, ні. Ми просто говоримо про...
Ми хочемо, щоб ви перевірили, хто це.
Обов'язково перевіримо. Ми тут на цьому місці будемо до до тих пори, поки не перевіримо всю інформацію. Все, поки не слідчо оперативні дії не відбуваються. Все.
Офіційно багато прогалин, які можуть трактувати по-різному. Тому що, наприклад, якщо там
Це я
особі потрібна прямо зараз правова допомога. Я, наприклад, повинен її чи підписувати її протокол,
Ні, ну ухвалу,
Тобто ви не любите
чи відмовитись від. А, а як я можу?
Я ж повідомив, що поки нічого заборонено не знайдено.
Ми ж тут
Заборонено.
Так хто я знає, можна з собою принести.
Я питала,
Поняті там є? Поняті є там?
Є.
Є поняті, все. Які питання можуть бути?
Тут процедура сама.
Ні, питання, е, пояснюю.
Є закон.
Я, я вас зрозумів.
Двоє понятих, а учасників обшуку дуже багато. Е, що заважає, якщо там, наприклад, дві особи, там Лера і мама, щоб у кожного було по захиснику, щоб ми дивилися, е, скажімо, декілька.
Щоб контролювали, що працівників, які проводять обшук, правильно?
А чому ж ви з самого початку не приїхали?
А тому я- А я Тому що я тут не ночував і не, і не знав.
Чому один приїхав з самого початку, а ви вже приїхали? І ви теж, і ви теж не ночували.
Але, але бо я за Болотну, я за Болотну приїхав.
Вона позвонила. Ви теж забули.
Дивіться, він каже, не буди дитину.
Ну, ви так, що нам
Так.
Дивіться, я вам скажу так.
викликали його?
На підставі розслідування, да, згідно закону, на даній події старший є слідчим. Я не маю права керувати персоналом, який знаходиться тут. Є старший слідчий. Ви чули.
Я, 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 вам- я вам цікавий, я вам цікавий один приклад. У мене була одна справа, е, в ухвалі, в ухвалі написано, що термін дії один місяць. Більше того, в ка пе ка раніше не було написано, що залишають протокол обшуку. Прогалина. Зараз це виправили. Податкова міліція слідчі
Ні, це
І ночі вивозять товар. І кажуть, у нас місяць і нікого не пускають.
Посвідчення
Не власника, не захисника. Я кожен день, як тільки вони вивозять, я викликаю цю міліцію, ті вже приїхали правоохоронні, кажуть, блін, все, нас викликали, вже з вами будемо щось робити.
А він бачив,
І вони місяць вивозили товар, і потім, генераль- потім прокуратура стосунку і, і кажуть, а ми не можемо втручатися.
Я бачу слідчого.
Питання зараз. Добре, дозвольте, будь ласка.
Якщо люди під час проведення слідчих дій порушують закон, вони я вам просто, ну це може гіпертрофіровано, але я вам такий випадок. Вони за цей місяць, а потім ми провели інвентаризацію там на півмільйона зникло товару.
Чи це правочин, чи правочин, чи давайте не будемо зараз.
І зняли начальника слідчого е, слідче управління податкової міліції Києва, там Печерська, туди, але слідчі по логіки, а потім ходять і, і питають, то слідчі вже не винен, це його начальство, ви ж не пішли на нього, бо він ж тут не при чому, але, але я їм кажу, якби ви зразу ці незаконні дії припинили, що вони там місяць не сидять, то розумієте, все, але я вашу позицію почув, я зрозумів.
Ну, то ми правоохоронці, Він проводить його не
Ви чули, що слідчий на даний момент забороняє.
А- Скажіть, будь ласка, а ви по очам побачили, що це слідчий?
Саме тому
Ми зараз проведемо і пишемо всі дані людей, які знаходилися
Ви маєте всі
Ну, значить, це поки що не слідчий, а поки що це людина схожа на слідчого.
Я хочу, щоб крім мене ще зайшов поліцейський. От вона дзвонить по телефону.
Крім того, дивіться, а оці особи,
Ну, слідчі вони вже проводять слідчі, але вони є закон про статус народного депутата. А ви тут головне так розумієте? Ні?
Ні, це, а це викликали поліцію.
Бачите, поліція, дивіться, не пускають народного депутата. Правопорушення. Адвоката не
А ви яке відношення до цієї квартири?
Є закон про статус народного депутата. Мені, мені, мені покликав, мені поклик, мені покликала власник квартири, щоб я зайшов.
Народний
От і все. Тому яка різниця, чи слідчий, чи не слідчий.
А як ви будете в такій ситуації реагувати?
Якщо слідчий дозволить зайти,
якщо не А як?
А, а ви, а, а ви не знаєте закон про статус народного депутата? Ні? Вам не відомий такий закон?
ми знаємо, але дане на місці старший знаходиться слідчий.
Ви народного депутата запустіть, слідчі, слідчі дії закінчуєте. Дві чи три хвилини. Запустіть народного депутата.
Хвилини він вийде і зайде.
Та, ні, ну що ж зачекайте, ну, поліція, нова поліція так звана.
Слідчий-
Правильно.
Зараз перед вами порушують закон України про статус народного депутата. Мені пок- мене покликали помешканці квартири і попросили, що я народного депутата туди зайшов.
Є, є такий закон, і він має дивіться, Він має до будь-яких під- приміщень, організацій, установ і за згодою власників житла туди заходити.
І ви зараз порушуєте. Будь-яких приміщень.
Незалежно від того, чи там проводяться слідчі дії, чи ні.
Це теж є закон.
Ми не, ми не проти. Якщо зараз старшим знаходиться на місці слідчий, ми, ми забезпечуємо
А якщо ви- а якщо він порушує закон?
Згідно якого це закону, згідно якого закону старший на місці, що це?
охорону.
То вам, вам наказує слідчий, де наказує на місці? Чи як?
Слідчий нам не наказує.
Ну.
Ми, ми тут для того, щоб забезпечити охорону порядку.
То я ж кажу, шановна поліція, нова поліція, я-
Порушення- Порушення охорони порядку немає.
Є порушення, є порушення, тому що перед вами на ваших очах не допускають народного депутата за викликом мешканців, і ви, ну то що ж, закрито, не допускають, розумієте?
ніякого порядку. Так, а ви нам предлагаєте зламати двері?
Так, я вам пропоную зламати двері, тому що перед вами не допускають все.
Ми не можемо.
Ну, бачите, ви, поруш- ви порушуєте закон про статус народного депутата.
Ми можемо- Немає.
Ви порушуєте закон. Тому що мене, мене покликали власники помешкання, повідомили про те, що не допускають адвоката Олександра Середовського.
Власник помеш...
Так, так.
помешкання є всередині?
Є, ну не адвоката не допускають.
Є всередині.
Так не ясно, що з тим власником зараз.
Розумієте? Адвоката не допускають.
Може, його катують.
Не може, не може.
Ми не можемо втручатися в роботу працівника слідчого.
Що значить слідчий? То ви, я вам не кажу, що я суботу. Ви зараз, пору- ви особисто, е, пані Янишевська, порушуєте закон про статус народного депутата. Я зараз зацитую той закон, якщо вам, якщо вам невідомий цей закон, добре? Зараз ми, ну, якби, це ж, це ж не проблема абсолютно. Розумієте? Тобто ви ж нова поліція, ви ж по закону маєте діяти, та? А не те, що, а не по поняттям. А ви дієте по поняттям, тому що вам позвонили з райвідділку і сказали, що нікого, і що нікого сюди не можна запускати.
Нам ніхто не
Ви самі
Нам, нам в райвідділок взагалі не може нами керувати.
От і все. От і все, Ну, то, ну, я, я, тому я й кажу, тому я й кажу, що ви дієте по поняттям, тому що вам райвідділка не можуть вам, ну, тому дієте по поняттям.
У нас є- у нас є своє Ми не робимо, ми не діємо по поняттям.
Тому що перед вами порушується закон України, а ви на це плюєте. Ну, то й все. Так само, як була стара міліція, ви нічим не відрізняєтесь жодним чином. Абсолютно. Тільки ви ну, нічого Та ж вам кажу, порядок не охороняється.
Ми забезпечимо охорону порядку. Відкрива- А відкривати двері?
Порядок не охороняється, тому що-
Вибачте, ми не будемо. Для цього є.
Ви, так от, ви як поліція, зв'яжіться.
Для цього є.
У вас є зв'язок з слідчим? Ви зв'яжіться з слідчим. Ви ж тільки що сказали, що слідчий там щось робить. Ви зв'яжіться і скажіть, пане слідчий, ви порушуєте закон тим, що ви не допускаєте народного депутата. От, от зробіть це, будь ласка.
Ми з ним зв'язуємося.
Ні, ви, ви, от зараз, зараз. От ви зробіть, будь ласка, зараз зв'яжіться з ним.
Я вам ще раз Ми йому телефонуємо.
Ні, ну зв'яжіться з ним. Ні, от я, я тільки що прийшов. Ви тільки, я тільки що прийшов, ви йому не телефонували.
У нас є його номер.
Я тільки що прийшов, ви йому не телефонували.
То наберіть, скажіть йому, що що новий варіант, скажіть, тепер прийшов народний депутат.
От наберіть йому, скажіть. От наберіть йому, скажіть. Ви якщо ви забезпечуєте порядок, забезпечуєте порядок.
Ми забезпечимо охорону порядку.
Я ж вам кажу, ви, заб- ви маєте забезпечити дотримання законів України. Правильно чи ні? Якщо ви бачите ви, е, злочин, ви маєте цей злочин зупинити чи не маєте? О, ви зараз бачите злочин недопущення народного депутата згідно з закону України про народного депутата. Це злочин. Як би вам хотілося чи не хотілося, розумієте? Ви з цього приводу нічого не робите. Зараз подивимося, може зателефонуєте.
Закінчено. Ще дочекаюся до протоколу.
Народний.
Алло, да.
Ти на офіс?
Алло.
Що якщо до Віри чіплятися,
Що, він в трубку чи що? Ну попробуйте ще раз.
Дівчина пішла добровольцем.
Ви дуже не стукайте, бо ще й сусіди.
Ось вам хазяйка пояснює, щоб ви не стукали.
Які
Вам хазяйка пояснила.
Там знаходиться, да,
Мені важливіше, щоб зараз суддя їх запалив.
Цього Дульчина, знаєш, де стоїть? Прямо на зупинці.
У мене ж таке, як і у вас.
Під дахом це.
Громадський спорт.
Мабуть, ніхто не знає. Я, я там Ну, так, видно. От якщо їх ти від тебе
Не бере слухавку, ну, тоді ви маєте позвонити його через ваші ці, зв'язатися через його начальство, якого він візьме слухавку. Щоб все ж таки він допустив його.
Зараз ми подзвонимо і спитаємо.
Всі фотки в
Алло, так, ви де?
Давайте імейл скинемо.
Кодексу України. Ну, злочин, згідно статті кримінального. Я вас дуже прошу це задокументувати. Можна? А ви, а ви не маєте права документувати? Слідчий, мене не пускається, пряме порушення закону. Це стаття триста п'ятдесят перша статті Кримінального кодексу України. Ну, шановний поліцейський, я вас прошу задокументувати це.
Перешкоджає вам діям.
Треба дізнатися?
Мені перешкоджає так, ну, слідчий, ну, той, хто мене не допускає. Ви маєте по факту задокументувати, не по особі. Що є факт перешкоджання, що є факт складу злочину статті триста п'ятдесят першої Кримінального кодексу України.
Є камера одна.
Що камера? Ви, ви письмово зафіксуєте. Від мене повідомлення про злочин.
Так, так,
У мене від мене повідомлення про злочин. Я вам...
До
А дані брали?
Ви записували?
Я думав, А, дай мені.
Є.
Ні, не треба, якщо вже.
Спустися вісімдесят чотири.
Ні, мені треба лише дані.
Ні, а як він задокументує злочин?
А чотири
Ви його забрали.
На цьому коротенько все.
На цьому задокументували. Добре, зараз повернеться з папером, ви тоді задокументуєте злочин. Нема питань, я ж, я ж це. Я просто я ж наполягаю, щоб було від мене, від мене було повідомлення про злочин, що не допускають, що порушують закон. Стаття триста п'ятдесят перша Кримінального кодексу. Правильно? Все. Добре, тоді чекаємо, поки повернеться ваш колега з папером. Що ж ви тікаєте? Що це таке? Бачите, поліції хочеться нові бути якби по закону. Вони ж типу якби нові і хочуть діяти по закону. Але нема команди діяти по закону. Вони туди-сюди віддають, передають, щось мнуться.
Прямого спостереження.
О!
Зараз повернеться.
Хто повернеться?
Мій колег візьме аркуш.
А, чо, а у вас немає числа? Що Ой, добре, тоді чекаємо повернення вашого колеги. Правильно? Ну, щас почекаємо. Має нову арешт. Він зараз тікає.
Щоб не кричали.
Він лишається недоторканним.
Ні, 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 ні. Тільки один адвокат.
Мені ж треба мальчика
Да, покажите нам мальчика.
Там же
сказати слідчим, що це
Я його і не бачу.
Помічник його. Хоч помічника пропустіть.
Якщо не хочеш
О! Керівник групи.
Де мій група? Вийшов слідчий?
Керівник групи, я вас дуже прошу, вас, вас що ви задокументували, ні, ні, задокументуйте склад злочину, будь ласка.
Я-
Я повідомляю про злочин. Згідно Кримінального кодексу України, стаття триста п'ятдесят перша, перешкоджання діяльності народного депутата та депутата місцевої ради. Так? Зараз відбувається, власне кажучи, згідно цієї статті, кримінальний злочин. Я вас прошу задокументувати. Я вас повідомляю про злочин. Про скоєння злочину. Можна задокументувати?
Можна? Будь ласка. Ні,
Я ж кажу, задокументуйте письмово.
хай там щось.
Я тільки що визвала слідчого, він зараз вийшов з вами.
Так.
Ну, вроді кричав.
І що, і що, і що слідчий сказав?
А може вже я охолов?
Зараз повинен вийти.
І чи як воно?
Як він пояснив, що він не допускає народного депутата?
Так, ну, вибачте, я з ним по домофону зв'язувалась, бо я до нього ніяк по-другому не можу.
Добре, а вашому керівництву вищому ви це повідомляли?
Повідомляла, звісно.
І що вище
А там є?
Я просто не розумію функцію там руки поставити, що якщо мені то
Я вас не чую.
Ви службово невідповідний чи що?
Я вас не чую. Не шумно, підійдіть, будь ласка, ближче.
Сенс то, що ви ото руку так поставили.
Сам всім набитися.
А хто тут б'ється? Хто тут ловиться? Тільки депутати. Що?
Чому допомогти?
Чим я прийшов
Просто ви що то говорите, компрометуєте, що я що службово не
Ні, буду відкривати двері.
Ну, якщо не чуєте, то в принципі як можна служити, якщо не чуєте? Ми перепитуємо. Зараз виявляється, чуєте, все нормально.
Чого у вас погоні немає? Що десь зірків не видно.
Ще зірки не отримали, не дослужились до зірок.
А, зірки дають вищу освіту, здається, чи треба курси пройти?
Ілі за виконання службових.
А що навіть одну не дають?
А він відповідає на що?
Да і посмажемо.
Так ну ти скажи, прізвище моє, що він вимагає шукати.
Ой, це
Ну, так. Чи якийсь новий що? Ні. Ну, Ми ще не, не
Алло, алло. Чую, що ви там на першу годину, так?
Алло, тут адвокат твой, поговори.
Давай, їдь туди сама, я туди підійду зараз.
Добрий день.
Бо я тут просто у Бурлакову.
Я біля дверей, я вам потрібен, у вас же немає там адвоката?
Особисто.
Скажіть, да, що я стою під дверима. Мене звати Петро Федорович Гученко.
Чи випадково, чи, чи це випадково не
А хто його викликав?
Ну така ідея, як вони без мене роблять? Щодо вас, що то роблять чи ні?
Поліцейської академії Київ стайл. Одеса стайл, Харків стайл.
А, все, по, по відношенню до дівчини. Без мене нічого не підписуйте.
Вимагає адвокат.
Ага. Ні, просто ви можете вимагати, щоб я там був.
Просто всі ще захочу задати питання.
Бідному.
Е, Можна вас попросити? Ми спочатку розберемось з ними, добре, у них всіх перепишемо, всі дані, все, а потім будете задавати
Ну, я ні, ви дивіться, ви на сайті, я стою під дверима.
Депутата А потім уже.
питання, будь ласка. Ми постараємось зробити все, щоб е, це було правомірно, добре?
Там досить буде, якщо я Добре, добре.
Ну, щоб, бо всі зараз гамузом налетять, що задають питання, ми спочатку свої дії зробимо, те, що нам потрібно, добре? Свою, ро- свою роботу, а потім вже будете задавати питання.
Він пріоритет має перед вами.
Вже зараз виходить півгодини.
А ви можете помінятися місцями з цим поліцейським? Він просто менше по, по розмірах чи легше?
Я
Мабуть, там він зараз переживає психологічний стан, йому необхідний адвокат.
У мене своя
Пане слідчий.
Копію постанови я вам не можу залишити, бо це матеріали провадження.
Ми
Копію ухвали, копію протоколу обов'язково.
Ми не перешкоджаємо. Мені потрібно зафіксувати, написати рапорт. Мені потрібно точно переконати, що ви слідчі, що ви на законних підставах. Добре? Мені потрібно.
Подожди, давай, я следующий сейчас. Давайте мы сейчас.
Я журналіст.
Давайте, знаете, что делаем? У вас есть
Окреме доручення слідчого на залучення оперативних співробітників на участь в слідчій дії.
Переписати ваше посвідчення.
А що, у вас вилучили все ж таки? Вилучили вас?
Що і
А що?
А що?
І ніж? Справа, дивіть, потім я
А що? Як ви не знаєте, там всередині ви не знаєте, що там?
Не, уже ж в прошлый раз э, тоже.
Пропоную всім вийти на вулицю.
Тільки після вас.
Пане слідчий, я народний депутат.
Пустіть адвоката.
Я діючий народний депутат. Я прошу вас пустити. Ви здійснюєте кримінальний злочин.
Вы проверите у следователя, вот на основании чего проводил обыск.
У следователя не было полномочий на проведение обыска.
То есть вот в определении написано, в определении написано, что должна следственная группа.
Номер переписали?
сто п'ятдесят вісім шістсот десять.
Номер Е, мені потрібно номер постанови.
Не, вот проверьте, кому разрешено обыск и на основании чего следует, есть ли его фамилия.
Попередьте вашого тихаря, що я не давав згоду на, його- на зйомку, бо якщо він буде знімати, я буду заважати цьому.
Нет, вот основание постановы.
Що? Яка різниця? Я не давав згоду на те, що він мене. Якщо я бачу, якщо, якщо, якщо я бачитиму, що якщо я бачитиму, що він пробує мене знімати, я йому не дам за мене знімати.
Ми ж стоїмо кордон, правильно?
Ні, про, про- прориватися я не буду. Я, я, на, я, я на, з, з дистанції зможу йому не дати мене знімати.
Ми фіксуємо подію, ми переписуємо всі дані. Ми це все Потім ви ж-
У мене достатньо для цього технічних засобів.
Тільки що вийшло два оперативних співробітника. Є доручення слідчого на залучення їх до цієї слідчої дії?
Нет, нет, сейчас я нет.
В постанові є е, написано, хто має проводити
Слідчому токарю та або іншим членам слідчої групи. Я являюсь членом
Я на видеокамеру в начале до- обыска сказал, есть ли у следователя выписка с единого реестра, что он в следственной группе, он нам не предоставил.
Слідчий токар. Номер справи.
Поручение от старших тоже как бы нам не предоставил.
Так.
Ну, с учетом
Эти документы могут быть переданы.
Ні, але ви мали, ні, ні, чекай, для того, щоб у вас був допис до об- обшук законний, ви мали це показати.
Депутат, Ви третій адвокат, пожалуйста, в порядку очереди.
Що у вас оперативна група була, на якій підставі вони
Ви вже
Ну ви посвідчення помічника не дає вам право депутата.
Ви оперативну групу випустили, ці люди не мали повноваження ходити, розумієте? Пані Янишевська.
Тут слідчий знаходиться старший.
Закон.
Нам адвокат показал, показал, что у него закінчились процессуальные права. Так что идите задерживайте.
Есть другая группа. Мы не имеем права их задерживать, понимаете, ми доповідаємо, а вже буде...
Я це потім напишу, мені дайте, я собі запишу, потім офіційно подам, будь ласка.
Дивіться, дивіться. Дивіться, ми доповідаємо про, про те, що було, а вже